Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у листопаді. Це у нас архетип сила, або ще 11 числа будь-якого місяця, ну або ж скорпіони, які народилися у листопаді. Як завжди, беру 5 колод, шоста у нас оракули, і перша колода – це Таро of Abyss, ось така коробочка. І дивимось ваш психологічний розклад. Наголошую, що розклади роблю саме психологічні, тому що я працюю з психологією таро, психологічним таро. Тобто це розуміння вашого внутрішнього стану, ваших кризових якихось ситуацій, ваших переживань, що робити з цим, а не гадальна практика. Я не передбачаю майбутнє і, до речі, таро так не працює. Можна говорити про гадання тільки в тому разі ті люди, які не розуміють, як таро працює на рівні свідомості та підсвідомості. В моєму навчальному курсі «Психологічне таро» я це пояснюю, як воно працює. Тому поїхали. Ваш психологічний розклад Таро of Abyss. І ваш архетип, взагалі сила, це архетип великої фізичної наснаги, великих можливостей, але проблема в тому, що ви досить часто це витрачаєте в нікуди і потім вам не вистачає сил. Так, перша карта – це двійка монет, ось така карта, і двійка монет – це карта, бачите, вибору, тут як дві особистості, вибору, що робити і куди, наприклад, вкладати гроші. Це карта невеликих фінансів, і у вас може постати питання фінансування, проблем там з заробітною платою, або у вас буде якась сума, яку потрібно обрати, куди її вкладати, це двійка монет, і ви більш схиляєтесь, наприклад, до одного, але є бажання і в іншу сторону. Це питання вибору, де проживати, тобто дві країни, два міста в одній країні, будинок чи квартира. Це, можливо, питання, з ким проживати. Наприклад, ви там живете з сім'єю, а є бажання з'їхати жити самостійно. І для всього цього, для всіх питань, які я озвучила, потрібні фінанси і фінансові можливості. І ви будете оцінювати в липні свої фінансові можливості. Ну і, можливо, питання, куди поїхати, тобто куди вкладати гроші, щоб поїхати, щоб був дохід, наприклад, або щоб був відпочинок чи відпустка. І це оцінка вибору. Зараз подивимось далі. Наступна колода, яку беру, це Heaven Earth. Ось така коробочка. І це у нас король монет. Сила, у вас питання фінансів і питання фінансової стабільності. Король монет надає максимальні фінансові можливості, фінансову стабільність, керування своїм фінансовим положенням. Це також питання землі. Можливо, це будете обирати, вкласти там, не знаю, в автівку, в авто, чи, можливо, там квартиру, чи, можливо, будете обирати собі якийсь там земельну ділянку, на якій знаходитеся. Крім того, чому обирати? Тому що у нас двійка монет, ми про неї пам'ятаємо.
Крім того, король монет – це ваш партнер, якщо ви жінка, і, наприклад, це може бути ваш чоловік, який там приносить дохід або допомагає вам, або, можливо, це ви займете цю позицію, або ви чоловік, який народилися у листопаді, ви займете цю позицію і будете мати таку фінансову стабільність. Єдине, що, дивіться, король монет, він не романтичний, він не жезловий, він не сексуальний, це такий собі чоловік, який більше оцінить, що вам потрібно, в побуті потрібно, допоможе фінансово, але співати пісні під вікнами він не буде, і проявляти на публіку себе як альфа-самця він не буде. Це такий стабільний, домашній, але фінансово реально чоловік, на якого можна покластися. І це можете бути як ви, якщо чоловік, який народився, і це, до речі, вам не властива карта, тому що ви за силою все ж таки більш імпульсні, і ви більш проявляєте лібідо, ви досить часто за архетипом або короля жезлів, або короля чаш емоцій, бо скорпіони все ж таки це емоційний знак, але тут без емоцій. Тут такий чіткий, розмірений оцінка вкладів і фінансування. Навіть якщо ви будете обирати собі дівчину, і ви народилися у листопаді, ви будете оцінювати, наскільки ви можете фінансово її потягнути, наскільки це буде вам вигідно. Король монет такий, він не романтичний взагалі. Король монет, він такий чіткий, він оцінює, це мені підходить, це я зможу там фінансово витягнути, це я не зможу витягнути. Це не жезл, який я хочу і все. Ні, це зовсім інший тип людей. І, до речі, дівчата, багато хто, наприклад, зустрічаючи короля монет, вам не вистачає романтики, вам не вистачає якихось там квітів, він взагалі може не вкладати гроші в квіти, бо король монет оцінить, що це нерозумний вклад грошей, і на це не потрібно витрачати, бо ви начебто потім все одно не викинете ті квіти. Він якщо подарує, то це буде якийсь у горшику квіточка, ось така, як в мене позаду, але це не про романтизацію. І дівчата, які ви з архетипом сили, наприклад, ви бажаєте більш емоційного партнера, і вам може бути незрозуміло, як з таким чоловіком поруч бути. Але звертаємо увагу на ваш розклад, і це розклад на липень 23-го року. Поїхали далі. Для стосунків я взяла дві колоди. Колода Таро Манара, це для жінок, і Декамерон для чоловіків. І подивимося, які ви у стосунках. Почнемо з жінок. Таро Манара і жінки, які народилися в листопаді з архетипом сила, який ваш внутрішній стан і прояв у стосунках буде в липні. Світ, старший аркан. Я можу все.
Я очолюю цей всесвіт, тобто ви, ну, це досить властива вам карта. А якщо вас з дитинства не обмежували там в сексуальному прояві, то ви можете обрати будь-якого собі партнера. До речі, чоловіка тут на карті нема, тут весь всесвіт під нею, тому ви можете брати будь-кого, будь-що, оцінюючи, що вам все підвласне, що вам все під вами, і ви все можете. Це реально класна карта. Єдине, що тут оцінка і орієнтація тільки на себе, карта блакитного кольору, тобто це романтизація. Ну і взагалі ваш архетип сила, ви такі, романтичні більше, а не земні знаки. І тут багато романтизації, але тут нема чоловіка. Тобто ви не оцінюєте когось, що ви конкретно якогось хочете. Ви можете навіть бути в парі, але хотіти ще багато кого. Ваш архетип за силою дуже з таким високим проявом лібіди, як жінки, так і чоловіки. Чому говорять, що скорпіони найсексуальніші карти, найсексуальніші знаки зодіака, тому що у вас реально з архетипом сила підвищена лібідо. Але тут настільки підвищене, що вам підвищене, щоб вам реально без оцінки, хто партнер поруч є, хоче весь всесвіт. І, до речі, це може бути якісь, там, я не знаю, подорож до іншої країни, до іншого міста і якісь романтичні там стосунки ще за кордоном, бо це карта міжнародна. Чоловіки, Таро Декамерон, чоловіки, які народилися в листопаді або 11 числа будь-якого місяця. І ваш сексуальний прояв туз мечів. Дивіться, дівчина є, чоловіка нема, меч, ох, годинник, меча нема, ось тут така пара на рукоятці. І це про що? Це про те, що вам не властиво. Чоловіки за силою більше націлені на себе, по-перше, а по-друге, на свій сексуальний прояв і лібідо. Тобто партнерку ви обираєте тільки в тому разі, коли вам подобається вона сексуально. Тобто, якщо вона підходить за сексуальним темпераментом, то так. По-друге, ви за своїм архетипом сили оцінюєте партнерку, щоб було ідеальне тіло, тому що не ідеально, і з деяким часом, вибачайте, але у всіх дівчат і жінок тіло змінюється, як і у чоловіків тіло змінюється, вам дуже важко це прийняти. Туз мечів говорить про те, що, і бачите, дівчина, що орієнтація буде на дівчину, дівчина повністю оголена, і тут немає чоловіка, тобто тут буде багато розмов, багато спілкування, можливо, нова дівчина, і це нове якесь знайомство, бо туз мечів надає нове знайомство, нове спілкування і такий новий імпульс спілкування. Коли вам хочеться отримати нове спілкування, коли вдома у вас нема сексуального повного такого прояву, коли у вас вдома з дружиною, з дівчиною не співпадає сексуальний темперамент, тоді сила шукає собі іншу, когось на стороні. В іншому випадку архетип сила, і всі, хто народився в листопаді, якщо йому досить вдома не дають соціально проявитися, він не буде шукати, це на архетип захоплювача. Тому тут може хтось бути новий, може бути нове спілкування, і тут можете побачити свою партнерку, дружину по-іншому і дізнатися про неї щось нове. І тут мечів надає такий імпульс, а я про тебе не знав таке, а ти ще й така. І це досить цікавий досвід, тому що вона повністю оголена, і це як ви любите з архетипом сили, ви себе, свої почуття прикриваєте, як правило, але бажаєте, щоб дівчина повністю себе відкривала, показувала, ви про неї абсолютно все знали. І це буде саме так, і ви можете навіть свою дружину в липні місяці побачити з іншої сторони, чи дізнатися, поспілкуватися з нею про щось інше, і вам це буде подобатися. Цікавий розклад. Що ми ще не подивилися? Ми не подивилися Авто-таро, колода наслідків, це райдерівська система, але наче продовжили розклад. До речі, я всі колоди, які в мене є, показую на курсі психологічне таро. Я навчаю на Райдер Вейта, психології саме таро, на підставі аналітичної психології, але я показую, розказую абсолютно всі колоди, які в мене є. Деякі колоди, які власне працюють ось там зі стосунками, як я вам показала, деякі з сексологією, деякі з бізнесом, деякі колоди класно працюють там з сімейними питаннями. Все це я на навчальному курсі показую та роз'яснюю, навчаю на Райдер Вейта, але всі інші ви можете обрати, які вам подобаються, тому що я пояснюю плюси та мінуси. Так, Авто-таро для нашої сили. Хто народився у листопаді? Жриця – це ваш тіньове падіння для архетипу сили, і це приховування другого всесвіту. Ну, по-перше, це може бути питання у вас взаємозв'язку з вашою матусею, як у дівчат, так і чоловіків. І для вас з архетипом сили треба тримати мати на дистанції, тому що це негативний тіньовий прояв сили, і тут потрібне питання сепарації, і, можливо, саме в липні у вас постане питання відсутності сепарації, чи матуся досить близько, і вас це буде турбувати. Або ви, як мама, можете себе проявляти якось, і, наприклад, обирати гроші, витрати на себе за двійку монет, або на партнера, або на дітей. І що ще є? Подвійний світ. Наприклад, для чоловіків дуже сильно може бути, хто народився в листопаді, світ реально дає там дружина, і світ таємний дає нове знайомство. Але і для дівчат також, хто народився в листопаді, світ за жрицею домашній, там, де є чоловік, і якесь спілкування в інтернеті, тому що світ надає спілкування в інтернеті, і все, що міжнародне, можливо, навіть на іноземній мові. Ось така жриця, ось такий розклад. Останнє, що ми дивимося, це не таро, це оракули, підказочки. Я сьогодні обрала колоду послання янголів для закоханих, така романтична колода. І дивимося, які вам підказочки для архетипа сили.
Задушевні бесіди. Вибачте, вона російська мова. Тут такі душевні спілкування з партнером, відкрито обговорюйте один з одним ваші почуття. Я вам перекладаю, воно в мене російською мовою, але тут важливо, бо ви можете приховувати, наприклад, щось, щоб не було створено того подвійного світу, у вашому світі не з'явився хтось ще з партнерів. Дивіться, що потрібно, якщо вам людина подобається, то спілкуйтеся, відкрито показуйте, хто ви є насправді. Бо у вас на сексуальних і ваших колодах стосунків ні в дівчат, ні в чоловіків нема іншої особи. Дівчина тут з всесвітом спілкується, чоловіка на своїй колоді нема. А тому тут потрібно дозволити собі відкрито обговорити один з одним ваші почуття, і це вас наблизить один до одного і так об'єднає ваші стосунки. Ось такий розклад, я зберігаю його. Хто бажає архетип сили, в мене є майстер-клас, він в записі, хто бажає зрозуміти себе, зрозуміти своє дитинство. В мене раз на місяць проходить майстер-класи з кожного місяця народження і дати народження. Це у нас такий величезний курс на 2 роки, раз на місяць проходить. І вам потрібно розуміти, чому було таке дитинство, як у вас сформовані травми, що з ними робити. Тому в мене є такий окремий майстер-клас, ви можете написати в мене посилання на інстаграм, є в кожному описі до відео. Напишіть мені в особисті в інстаграм, і я вам все розповім, як отримати даний майстер-клас. І ви можете зрозуміти і своє дитинство, і, наприклад, якщо у вас діти народилися в листопаді, то я вам там показую та розказую дитячі кризи з точки зору дати народження архетипу, як їх прожити. І це дуже важливо, тому що вікова психологія поділена взагалі на періоди вікові, а я додаю з точки зору, що дата народження – це така дуже цінна і звужена інформація. У мене все, зберігаю даний ефір, рада вас бачити. До нових зустрічей і приходьте на курс «Психологічне таро». Повірте, такого, що даю я, ви не знайдете ніде. До побачення.